Після атак українських дронів та ракет Чорноморський флот країни-агресорки практично паралізований, заявив речник Військово-морських сил України Дмитро Плетенчук в ефірі телемарафону. У Криму все, що потрібно російським кораблям – паливо, озброєння, ремонтна база, але вони майже не навантажуються, не завантажуються, підплив, наважуються, перепрошую, підпливати до його берегів. Застосовувати ракетоносії проти України стає дедалі складніше.
Їх відрізали від Севастополя, де е, знаходиться їхня основна логістична база. Все це залишилося в Севастополі. Але головне, калібри залишилися в Севастополі. А в Новоросійську досі е, ця проблема з завантаженням їхнім, скоріш за все, не вирішена, як ми бачимо. І вони вимушені ризикувати і е, заскочувати е, в Севастополь, швиденько одну одиничку завантажити і швиденько е, звідти прибиратися. Тобто, фактично можна констатувати, що робота Чорноморського флоту наразі, якщо не паралізована повністю, то дуже ускладнена.
Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», долучається до нас. Вітаємо.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю. Доброго ранку.
Героям слава.
Героям слава!
Пане Сергію, будемо говорити про ситуацію в Криму, будемо говорити, який настрій в окупантів після наших ударів. Але перед тим ви скажіть, чотири п'ять нуль на Одещині?
Слава Богу, чотири п'ять нуль. Дійсно, на відміну від Херсонської області, звідки повернувся, там, звичайно, ситуація залишається дуже напруженою, але всі наші підрозділи виконують відповідно поставлені бойові завдання. І, звичайно, величезна подяка нашим співвітчизникам, які там знаходяться, потерпають від ворожих обстрілів. Вони дійсно мужні люди. А Одещина чотири п'ять нуль, це, звичайно, не може не тішити. У кого є можливість, я сподіваюся, відпочинуть, аби з новими силами приступити до роботи і продовжити її.
А тепер, повертаючись до слів пана Плетенчука про те, в якій ситуації зараз Чорноморський флот Російської Федерації, на вашу думку, а що росіяни можуть зробити, окрім хіба що погодитись на пропозицію президента Зеленського виводити війська, бо інакше цей морський бій, як ми бачимо з закресленими кораблями, зовсім не на їхню користь буде, враховуючи те, що в Україні ну, фактично немає морського флоту.
Ну, дійсно, функціонал, оперативний функціонал Чорноморського флоту Російської Федерації, про це, власне, речник Військово-морських сил Збройних сил України сказав, він обмежений, і це дійсно говорить про те, що ті бої, які відбуваються в Чорному морі, вони зі знаком плюс за Україну. Звичайно, до закінчення битви ще багато часу, а от що стосується подальшої долі Чорноморського флоту Російської Федерації, по-перше, ми спокійно можемо говорити про те, що це флотилії, а по-друге, росіяни дуже часто звертаються до так званих історичних джерел. Я їм пропоную це зробити так само, тому що, пам'ятаємо, у них є величезний досвід топити свої флоти. Причому це відбувається не лише в Чорному, відбувалося в Чорному морі, а й по інших локаціях. І, до речі, давайте згадаємо, як наші дрони вже почали долітати до Ленінградської області, і пропоную Балтійському флоту теж напружитися відповідно. Повертаючись до нашої локації, то дійсно ми розуміємо про те, що стратегія України щодо знищення саме логістики ворожої, а саме Чорноморського флоту Російської Федерації в тимчасово окупованому Криму, призводить до того, що, м'яко кажучи, настрої не найкращі, тому що від логістики залежить якраз те саме функціонування, виконання бойових завдань саме Чорноморським флотом Російської Федерації. Дійсно, ми зараз не можемо приспати нашу увагу, не можемо лише радіти нашим здобуткам. Вони надзвичайні, дійсно надзвичайні. Сторіночку перегорнули, до повної перемоги йдемо далі, тому що ворог намагається це питання вирішити. Вони відповідні локації намагаються облаштувати для того, щоб проводити якраз це спорядження калібрами, яке в них сьогодні не просто загальмовано, а воно фактично не функціонує. Звичайно, до виконання цих завдань ще в них досить багато часу, але думаю, що і наша реакція відповідних структур сил оборони на такі дії Чорноморського флоту, вони будуть відповідними, тому що локації облаштовуються, намагаються принаймні це робити. І я думаю, що це знову-таки питання часу, коли вони будуть або знищені, або будуть атаковані для того, щоб зруйнувати і цю логістику в тому числі. Звичайно, вона будується на території вже Російської Федерації, на їхньому Чорноморському узбережжі.
Сьогодні четверте лютого, трохи більше ніж за місяць у Ерефії будуть вибори п'ятнадцятого-сімнадцятого березня. Що відомо про підготовку до них на тимчасово окупованих територіях, і от, зокрема, в Криму?
Ну, якщо ми говоримо про Крим, то, звичайно, там інформаційна істерія, як завжди, продовжується і накачують, скажімо так, людей, які вже дуже довго, на жаль, перебувають під тимчасово окупованою ситуацією, окупацією, що лише один і лише цей цар, він може принести вже тепер не лише каміння з неба, каміння з неба вже було в Криму, а й якісь блага цивілізації. Ми бачимо, що ситуація, в тому числі і комунальні колапси, які торкнулися Росії, зрозуміло, що це і те, що діють санкції, але найголовніше, Росія працює на війну, на власний народ, то, звичайно, ці комунальні колапси, вони викликають настрої відповідні і серед населення. Але вони будуть йти голосувати так, як їм буде сказано. Тут треба говорити про так звані вибори більше з огляду на тимчасово окуповані території нашого півдня, про Херсонщину, дещо кілька слів. Там тиск величезний на людей, що стосується обмеження практично повного в отриманні соціальних якихось пільг. Тут мова навіть не про пільги, а про те, що люди мають виживати. Це і забезпечення ліками в тому числі, і, звичайно, провокації, збройні провокації, тому що ворог використовує обстріли, зокрема з мінометного озброєння, стріляють по нашим населеним пунктам ввечері або вночі, а потім зранку розповідається про це, що це зроблять Збройні сили України. Тобто на цьому фоні намагатися на людей якимось чином вплинути. Але настрої в Криму, знову-таки до Криму, вони є досить тривожними, тому що і тривога лунає, і є втрати Чорноморського флоту, і не лише флоту на території Криму, звичайно. Це ставить питання легітимності перебування російських окупаційних військ у Криму під величезне питання. Тобто людей повертають до тих реалій, які є. Крим тимчасово окупований, ворог має звідси забиратися.
До речі, говорячи про ось ці так звані президентські вибори, цього ранку прочитав новину, яка, чесно кажучи, мене здивувала, тому що російські сектанти звернулися до їхнього центру виборчкому для того, щоб перевірити, чи це не двійник Путіна, чи зараз балотується, чи Путін не зійшов з розуму. Ну, тут єдина реакція в мене особисто, допомога прийшла звідки не очікували, здавалося б, так? Але якщо такі настрої вже з'являються, про що це свідчить?
Ну, це якраз свідчить про те, що настрої у цьому так званому суспільстві громадянському вони є нестабільними. Ці настрої вже є не просто тривожними, а та загальна, скажімо, суспільна шизофренія, яка захопила російське суспільство, вона виходить на поверхню і дає свої, скажімо так, плоди тепер. Там шамана перевіряють на Л Г Б Т і так далі, тому подібне. Я думаю, таких випадків буде ставати все більше, тому що це наслідки роботи, в тому числі пропаганди російської, яка забезпечила промивання мізків настільки у всьому народу, що сьогодні вони вже дійсно починають на не просто на чорне говорити біле, а у них якісь виникають емоції, які призводять до таких запитів у тому числі. Тобто цього буде ставати досить багато, і багато ознак, які говорять про те, що це суспільство має вибухнути. Яким чином це відбудеться, в якому форматі, ну, я сказати не можу, це вже до фахівців відповідних, можливо, питання, але нам робити своє. На цьому фоні, звичайно, теж споглядаємо, моніторимо, десь посміхаємося, тролимо, але працюємо над своїм.
Ну, про е, потенційний вибух соціальний в Російській Федерації ми будемо говорити в нашому ефірі пів на дев'яту е, з Олександром Шульгою. Він досліджує якраз настрої з точки зору соціології.
Тобто я не помилив, помилився в напрямку.
Угу.
Е, ну, слухайте, ми тільки за. В цьому випадку ми ж вболіваємо за всі команди, так би мовити, так, е, стосовно протистоянь всередині Російської Федерації.
Так точно.
Е, дякуємо вам, пане Сергію, за те, що долучилися до нашого ефіру цього ранку.
Навзаєм, тихого дня.
Е, бажаємо так хорошого і спокійного дня всім нам. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», щойно долучався до нашого ефіру.